В Одесі з'явились намети з представниками Т Ц К. Їх мета – розказувати містянам правду про мобілізацію, консультувати та відповідати на запитання. Погодьтесь, більшість новин про мобілізацію ми отримуємо з соцмереж та чуток, що породжує страх і паніку. І це переважно викривлені або занадто емоційні факти, які спотворюють, підривають довіру до мобілізації та знижують її ефективність. Саме тому в Одесі створили інформаційні точки у наметах. Їхня мета – зняти напругу, розвіяти міфи та допомогти людям розібратися у складних питаннях без будь-якого тиску. В Одеському обласному Т Ц К стверджують, це дає результат. Процитую офіційне повідомлення. До намету Т Ц К підійшов чоловік середніх років. Все, що він чув про мобілізацію – уривки соцмереж, де переважали страхи та перебільшення. Та вже після десяти хвилин спілкування ситуація змінилася. Він почув чіткі пояснення, отримав відповіді на свої запитання і вперше сказав: «Тепер я розумію, як усе відбувається насправді». Чесні розмови про мобілізацію без тиску та залякування – це крок до усвідомлених рішень. А як ви вважаєте, чи варто впроваджувати практику одеських Т Ц К в інших містах України? Напишіть у коментарях.